Вступ. У Всесвіті панують не лише сили тяжіння. Поряд із гравітаційними процесами значну роль відіграють електромагнітні явища. Електричні струми, магнітні поля і заряджені частинки – усе це впливає на формування галактик, зірок і навіть міжзоряного простору. У наш час вчені дедалі частіше говорять про плазмову космологію – науку, що вивчає, як електричні та магнітні сили впливають на структуру Всесвіту. Роль електричного струму у Всесвіті. Близько 99% відомої матерії Всесвіту перебуває у стані плазми. Це газ, у якому атоми розділені на позитивно заряджені йони <laughs> електрони. У плазмі легко виникають і протікають електричні струми. Ці струми створюють магнітні поля, які, у свою чергу, впливають на рух частинок і формування великих космічних структур. У космосі електричні струми течуть вздовж міжзоряних і міжгалактичних ниток, своєрідних проводів, які об'єднують галактики у величезні скупчення. Такі струми можуть досягати величезних масштабів, навіть тисяч світлових років у довжину. Формування галактик. Під час утворення галактик гравітація притягує газ і пил, утворюючи скупчення. Але коли частинки в цьому газі заряджені, вони взаємодіють не лише через гравітацію, а й через електричні та магнітні поля. Ці поля можуть сприяти обертанню газових хмар, ущільненню речовини та утворенню спіральних структур, таких як у нашій галактиці, Чумацькому шляху, Ху. Вважається, що електричні струми можуть підсилювати магнітні поля, які згодом стабілізують форму галактик. Електричні струми і еволюція галактик. У процесі еволюції галактик електричні струми продовжують відігравати важливу роль. Вони впливають на рух міжзоряного газу, формування нових зірок, поведінку космічних променів, виникнення струменів речовини біля чорних дір. У центрах багатьох галактик, де є надмасивні чорні дири, спостерігаються потужні електричні струми, які утворюють величезні магнітні поля. Ці поля можуть викидати матерію на тисячі світлових років і впливати на все навколишнє середовище галактики. Приклади електромагнітних явищ у галактиках. Полярні сяйва планет – наслідок електричних струмів у магнітному полі планети. Магнітні поля галактик спостерігаються за допомогою радіотелескопів. Квазари та пульсари – джерела потужних електричних і магнітних потоків. Космічні джети – це плазмові струмені, що викидаються з центрів галактики завдяки електромагнітним силам. Як Бог милує.
Висновок. Електричний струм у космосі – це не просто фізичне явище, а важлива сила, що впливає на формування і розвиток галактик. Він, разом із гравітацією, визначає будову Всесвіту. Без електромагнітних процесів наша галактика, ймовірно, мала б зовсім інший вигляд. Таким чином, вивчення електричних струмів у космосі допомагає людству глибше зрозуміти походження і еволюцію галактик, а також роль плазми у формуванні Всесвіту. Потоки заряджених частинок між галактиками, гігантські струми, що живлять магнітні поля, енергетичні явища під час зіткнення галактик, коли утворюються електричні дуги та ударні хвилі. Друга частина. Загальна картина. Що це за галактика волосся Вероніки? Галактика волосся Вероніки – спіральна галактика з однієї сторони. Її диск і корона виглядають, ніби розпущене волосся. Замість однієї симетричної спіралі з неї вириваються десятки тонких довгих плазмових ниток – філаментів, що тягнуть сяйво і пил, куди стикає гравітація та магнітні поля. Ці нитки не просто газ і пил, а переважно іонізована плазма з домішками пилових зерен і молекул. Вони світяться в радіодіапазоні, видимому та інфрачервоному через поєднання синхротронного випромінювання рекомбінаційних ліній і термічного випромінювання пилу. Струм у волоссях. Як він утворюється? У масштабі галактики струм – це рух заряджених частинок уздовж впорядкованих магнітних полів. Основні механізми генерації струму тут. Галактичні динамо, ротація диска плюс турбулентність рухів плазми створюють і підтримують великий магнітний поле. <laughs> Блін, це вже не я. Великий магнітний поле, яке може набувати спіральної і гвинтової форми. Рушійна сила – перетворення кінетичної енергії в магнітну через електричні струми, магнітне динамо. <clears throat> Біркеландові струми. Уздовж ниток плазми протікають струми, що поєднують центр галактики з зовнішньою короною. Це аналогічно струмам в магнітосфері планет, але в масштабі десятків сотень тисяч світлових років. Диференціальна ротація і стиснення, коли ділянки пилогазової суміші сповільнюються або стискаються. Наприклад, при зустрічі з хвилею щільності виникає електричне поле, яке призводить до струмів. Як саме виглядає струм? Структура та параметри приблизно. Це суміш упізнаваних фізичних величин і художньої візуалізації. Філамент пучків волосся складається з численних тонких філаментів шириною від десятків до сотень парсеків.
парсеків, кожен із яких несе струм від центру в зовнішні шари або навпаки. Щільність електронів в середовищі філаменту типово 0,1 частинок сантиметрів кубічних на сантиметр кубічний, приблизно як щільність розрідженого міжзоряного середовища, але в стиснутих вузлах може досягати сотень тисяч на сантиметр кубічний. Щось не то. Ладно. Магнітне поле. Від мікрогаус у короні до десятків, не знаю, що це, до десятків у щільних нитках уздовж філаментів поля часто тороїдально-спіральні. Токи. Велику роль відіграють струми, які в енергетичному вимірі порівняні з випромінюванням слабкої активності галактичного ядра, тобто достатні для нагріву плазми і запуску локальних процесів, фактично десятки відсотків від локальної енергії турбулентності. Фізика. Що відбувається всередині волосини? Магнітна гідродинаміка керує. Плазма рухається впродовж і навколо магнітних ліній. Струм – це джерело магнітного поля. І навпаки. <coughs> Реконекція поля. Коли спіральні поля перетинаються, магнітні лінії перепідключаються, вивільняючи велику енергію, локальні спалахи, джети та нагрів. У волоссях такі події дають короткі яскраві блиски у рентгені та радіо. Синхротронне випромінювання. Синхротронне випромінювання. Заряджені частинки, що прискорюються в магнітних полях філаментів, випромінюють у радіо та мікрохвилях. Тому волосся видно в радіотелескопах як вузькі яскраві нитки. Зарядження пилу. Пилові зерна набувають електричного заряду. Сильні електричні поля можуть вирівнювати або орієнтувати зерна, і це дає поляризоване світло, яке астрономи можуть виявити. Наслідки для зіркоутворення і еволюції галактики. Каталізація стиснення. Струм створює локальні магнітні корки й плечі, що фокусують матерію у вузлах. Там часто народжуються масивні зорі і зоряні скупчення. Волосся Вероніки – одна з причин дуже нерівномірного зіркоутворення. Яскраві шнурки з молодих зірок там, де струми найсильніші. Перенесення кутового моменту. Струми і хвилі переносять кутовий момент вздовж ниток. Це допомагає газу скидати обертальний момент і впасти в центр, підгодовуючи центральне ядро або надмасивну чорну діру. Космічні шторми. Великі магнітні скупчення можуть викликати галактичні шторми. Масивні викиди плазми, що розсіюють або навпаки посилюють зіркоутворення в сусідніх регіонах. Вплив на можливі планети і цивілізації.
Якщо в системах поблизу філаментів є планети, вони можуть переживати постійні сильні радіаційні фонові поля, космічні промені, синхротрони, які змінюють атмосферну хімію. Полярність сяйва масштабу, що перевищує земні в тисячі разів. Періодичні виплески енергії через реконекцію. Це робить середовище екстремальним, але також багатим на енергію, що цивілізації можуть використовувати як джерело енергії чи транспорту електромагнітними струмами. Наблюдні ознаки, що побачить астроном. Яскраві вузькі радіонитки зі стичною поляризацією, рентгенівські імпульси в місцях магнітної реконекції, поляризоване інфрачервоне світло від вирівняних пилових зерен, асинхронні спалахи в хмарах зореутворення, пов'язані з розривами струмових каналів. <clears throat> Висновок 2. У волоссях Вероніки струм – це можливо життя галактики, невидимі нитки електрики, що в'яжуть зорі, пил і магнітні серпантини в єдине ціле. Вони нищать і народжують одночасно, запалюють зорі в вузлах своєї енергії і зносять хмари в космічні шторми. Це не просто краса, це динамічна електрика космічної візерункової скульптури. Струм у галактиці Волосся Вероніки. Галактика Волосся Вероніки – це велике скупчення галактик, де простір наповнений іонізованим газом, тобто плазмою. Плазма проводить електричний струм. Заряджені частинки, електрони та іони, рухаються під дією магнітних і електричних полів. Ці космічні струми породжують магнітні поля галактик і міжгалактичного простору. Теорема Максвелла. Рівняння Максвелла описують, як електричні та магнітні поля взаємодіють зі струмом і зарядом. Магнітне поле створюється рухомими зарядами, тобто струмом. Змінне магнітне поле породжує електричне поле і навпаки. У скупченні волосся Вероніки це означає, струми в плазмі породжують змінні магнітні поля, які викликають електромагнітні хвилі, радіовипромінювання, рентген тощо. Саме тому астрономи спостерігають радіовипромінювання від гарячої плазми галактичного скупчення. Це прямий наслідок рівнянь Максвелла. Закони ймовірності Ейнштейна. Ейнштейн сформулював коефіцієнти ймовірності А і В для процесів спонтанного випромінювання – атом сам випромінює фотон, вимушеного випромінювання, коли зовнішнє поле стимулює атом до випромінювання, поглинання.
У гарячій плазмі волосся Вероніки атомні і іонні переходи під дією електромагнітних хвиль, описаних Максвеллом, відбуваються з певною ймовірністю, яку визначає закон Ейнштейна. Таким чином, електромагнітні хвилі, створені струмами, взаємодіють з атомами згідно з ймовірнісними законами квантової фізики. Узагальнення. Струми в плазмі галактик волосся Вероніки породжують поля за рівняннями Максвелла, ці поля випромінюють і взаємодіють з частинками. Процес випромінювання і поглинання описують законами ймовірності Ейнштейна.